Коротше, всім привіт! Сьогодні я хотів поговорити про одну доволі таки популярну тему серед нас, задротів, а саме ігрова імпотенція, так звана. Тобто, коли ти умовно хочеш щось пограти, запускаєш П К або консоль, запускаєш гру, проходить п'ять-десять хвилин, і ти це все хочеш кинути просто нахрін, тому що бажання грати взагалі нуль. Взагалі, перше, що можу сказати, якщо в тебе немає бажання грати в ігри, просто не грай в ігри. Зупинися, чувак. Зупинися. Я розумію, що зараз дофіга ігор виходить, хочеться все пограти. З однієї сторони і хочеться, і колиться, а з іншої сторони заходиш, п'ять хвилин проходить і все, і капець, і не хочеться. Ну, але треба робити якусь перерву. Ну, все не обмежується іграми там. Попрацюй, чи що, можливо, додатково, чи вийди, погуляй, потрогай траву. <laughs> Ну, це загалом такі трошки жартівливі поради. Сьогодні би я хотів трошечки детальніше це розібрати, як взагалі з цим боротися. Багато хто з блогерів також радить спробувати якийсь інший жанр ігор, або якусь просто іншу гру, але в більшості випадків, якщо ти вже, скажімо так, на досвіді, ну, воно тобі не факт, що допоможе. Скоріш всього, не допоможе. Тому що просто потрібно зробити перерву від самих ігор. Ну, от, до прикладу, я нещодавно пройшов таку гру, як Like a Dragon Infinite Wealth. Я там витратив більше ста годин. Це була офігенна гра. Провів час просто охренітельно. Не жалкую взагалі про жодну витрачену хвилину, але я захотів її пройти на платину. І це вже була моя помилка. Тому що, ну, це просто перейшло в розряд задротства. Тому що я пройшов гру, закінчив її і почав нову гру, і я вже з перших секунд розумів, що я не хочу в це грати. Я це роблю чисто заради ачівмента, заради платини. І я ту платину просто вже через силу вибивав в другому проходженні, хоча я не хотів грати, просто сидів, паралельно слухав подкаст і сидів, добивав ту платину. Задоволення мені гра взагалі ніякого не приносила. Тобто, розумієте, до чого це я все кажу? Те, що коли у вас так, коли ви не хочете грати, у вас відбувається буквально те саме. Ви до цього грали, гра приносила вам задоволення, ви отримували якісь позитивні емоції від неї, а після цього ви перестали отримувати позитивні емоції, і вам для того, щоб отримувати такі ж самі емоції, потрібно або пограти в нову гру, що вам, скоріш всього, не допоможе, або спробувати щось інше. Знову ж таки, якийсь інший вид медіа. Якщо у вас, умовно, ще якась депресія, ох, то це взагалі капець. Проти депресії, до речі, раджу якесь аніме подивитися. Дуже допомагає при всіх видах депресії. В ігри грати при депресії також допомагає, але ця гра вам має дуже подобатися. Для мене це була в свій час Final Fantasy сім, але скільки таких ігор? Ну, доволі таки небагато. Ви, до речі, зараз можете побачити геймплей гри Resistance Retribution. Це гра з пі ес пі взагалі. Керування в неї, ну, повна херня, <laughs> насправді, бо гра дизайнилася під пі ес пі. Грати на ній на DualShock, перепрошую, на DualSense доволі таки складно. Але мені було цікаво згадати цю гру, тому що мені вона в свій час дуже сильно зайшла на пі ес пі. Звичайно, якщо ви новий гравець на це дивитеся, можете побачити її графон, то це все виглядає, ну, дуже не дуже, скажімо так. Але мені, як давному фанату, ця гра зайшла набагато більше, ніж багато сучасних трипл ей ігор. Також можете спробувати подивитися на якісь інді-проекти. Як варіант, чому ні, може допомогти. Або взагалі на проекти минулих років, на якусь трипл ей проекти там з умовних пі ес пі тої ж самих, чи там навряд чи зайде, вона більше під портатив зайде. Від пі ес три там умовної, з Xbox триста шістдесят, там дофіга ексклюзивів, що на пі ес три, що навіть на пі ес два можете спробувати. Так що, можливо, допоможе. Але загалом найбільша моя рекомендація — це все-таки зробити перерву від ігор. Там, ну, як мінімум, хоча б тиждень. Хоча б тиждень. А краще всього там два-три тижня, місяць, а то і кілька місяців просто не чіпати консоль, поки, умовно, не вийде якась гра, яка вам, ви такі думаєте, о, от така от гра, треба зіграти. І я вас завіряю, якщо ви там, умовно, в місяць-два ні в що не пограєте, а потім подумаєте, о, крута гра, можна пограти, вона вас може завлікти на раз-два, просто на ізіч залетить вам. І будете грати там і також години проводити, а можливо і десятки годин просто з радістю. Кожна хвилинка вам буде приносити неймовірну кількість ендорфінів, якщо ви просто, ну, як я кажу, зробите перерву між проходженнями там місяць-два. Якщо ця гра дійсно буде якась цікава. Наприклад, у мене так дуже часто буває з джей ар пі джі, як я, як я сказав. Тобто я умовно пройшов Infinite Wealth, Перепочив десь місяць, потім пограв в Clair Obscur, кайфанув, і та сама історія, я пройшов Clair Obscur, хотів почати нову гру на важкому рівні складності, і тут уже я таки зрозумів, ні-ні-ні-ні-ні, я не хочу в це грати, я просто зараз задрочу. Тобто задоволення вона мені, як при першому проходженні, вже не дає. Тому, знову ж таки, я зараз роблю перерву. От зараз, можливо, вже пройшов десь орієнтовно, скоро пройде, можливо, місяць того моменту, як я пройшов Clair Obscur, я візьмуся, можливо, за якусь нову, таку велику прям джей ар пі джі. Але взагалі раджу, якщо ви прям дуже сильно знудилися від ігор, то краще взагалі кілька місяців взяти перерву, і тоді прям буде по кайфацу заходити. Загалом, чуваки, я вам просто раджу, якщо ви справжній геймер, ну, справжній геймер, він не грає тільки в ігри. Ви маєте ще чимось займатися, розвивайте себе, вчіться новому, там, вивчіть уже нарешті цю, не знаю, англійську мову, не тільки через ігри. Що багато хто вчить через ігри, і це добре. Спробуйте ще там, я не знаю, кіно подивитися англійською з субтитрами. Або просто, ну, підтягнути, можливо, граматику, якийсь гайд на Ютубі, якийсь відеоурок подивіться. Чомусь вчіться, чимось займайтеся новим, тобто не обмежуйте себе, навіть якщо у вас є умовна робота, на якій ви витрачаєте доволі таки велику кількість часу, не обмежуйтесь тільки цією роботою, спробуйте ще щось. Тому що ви скажете, а якщо себе дуже сильно всім завалити, ти не вигориш? Ну, робіть собі перерву час від часу. І, до речі, дуже велика проблема є в тому, що, ну, ігри — це не повноцінна перерва. Тобто ви маєте розуміти, що відеоігри, ну, вони не дадуть вам повністю, умовно, якщо ви працювали на офісній роботі. Після цього прийшли пограти в якусь умовну гру, де є якісь головоломки, або в якийсь шутан, де треба, типу, або навіть не шутан, або слешер, де потрібна, скажімо так, активність вашого спинного мозку, де там потрібно дуже швидко щось нажимати, попадати в таймінги. Коротше, концентруватися на чомусь і задійствувати свій також мозок, то ну це ж не відпочинок. Відпочинок — це просто лягти і ніфіга не робити. І так також треба інколи робити. Просто потрібно, знаєте, такий, як то кажуть, розгрузочний день, ну це кажуть по відношенню до звичай стравоходу, до відношення до своїх скажімо так, страв, які ви споживаєте кожен день, то треба те ж саме по відношенню загалом до роботи робити, тобто до взагалі до будь-яких активностей, тупо день ніфіга не робите, тупо лежите собі в ліжечку, можете кудись піти прогулятися, не маю на увазі там ні в ігри ні грати, ні вчитися, ні працювати, просто день ніфіга поне робити. Повірте, у вас на наступний день такий буде заряд енергії і бадьорості, що уху-ху-хух, вистачить надовго. Тобто я це все кажу до того, що, ну, загалом, загалом, ну, ігрова імпотенція — це нормально. Нічого в цьому такого немає. Все, часом ми з усього знуджуємося. Часом ми угораємо, вигораємо, угораємо, да. І угораємо, і вигораємо від усього. Навіть якщо у вас є якесь хобі, яке ви дуже любите, яке вам подобається займатися, рано чи пізно воно вам набридне. І це нормально, тому що так влаштована людська природа. Тому, що я вам можу сказати? Якщо вам не подобаються ігри, якщо ви просто знудилися від них, запускаєте в комп, П К, граєте і п'ять хвилин і вирубаєте, це абсолютно норма. В цьому немає нічого такого, просто перепочиньте від цього роду мистецтва та і все. Ну, це, власне, все, що я хотів би сказати в цьому відео. Діліться в коментарях, що самі думаєте щодо цього всього. Також ставте лайки, як кажуть зазвичай ці блогери. Мені пофігу на лайки, насправді. Всім дякую за перегляд, всім па-па.